Всем привет, родичі. Случилось просто ужасно. Я вчора лежав вечором на кроваті, і дебіл взяв свій телефон, зайшов в Приватбанк і щось мене этот клацнув. Побачив свою статистику розходів. Я, у мене було став трошки дибки. Дивіться, яка ситуація. У мене є три карточки: доларова, злоті і гривнєва. Злота, злотими я плачу за цю хату. То есть я плачу, сейчас вам ставлю тут два платежа, примерно так каждый месяц. тисяча чотириста, там тисяча триста дев'яносто сім, тисяча чотириста злотих плачу за хату з комуналкою, за комнату в квартирі. Не путайте з якимось этим там клоповником, тут все нормально. Но суть не в этом. Тоді доларова карточка — це покупка білетів, там, наприклад, всяких, бо там в основному оплата в доларах, щоб не, не гратися з цією конвертацією, бо курси скакають, вона для цього служить, там купить білетики, десь може якесь жилье снять, там як десь їздив, типа того. І гривнева карточка для чого? Продукти куплять. Отак от в мене це все працює. І я просто вчора зайшов і побачив, скільки я трачу на продукти. Зараз я вам це все, естественно, покажу. Потім ми спросимо чата G P T, як вообще жити можна от з такими цифрами. І так, я зробив скріншотів, естественно, з того, з цього телефона, що знімаю. Зараз вам все покажу. Ви подержіть лайком і пишіть, яка у вас ситуація, бо, ну, я хер його знаю, як тут можна жити, чи я не знаю. Я не жалуюсь ні в коєму случае, я просто хочу вам показати свою ситуацію, що в мене происходит. Бо я вам щось казав там п'ятдесят злотих в день, ага, зараз я вам покажу п'ятдесят злотих в день. Два платежа ви побачили, тисяча сто і триста. Следующий платеж от липень двадцять п'ятого года. Я снимаю це дев'ятнадцятого числа, дев'ятнадцятого липня получается, то есть прямо сейчас і в десять часов вечора. І от вам пішли перві розходи, я так десь стану, щоб вам їх було видно. двадцять три тисячі дев'ятсот сімдесят одна гривня, це вже дев'ятнадцяте число. Тут буде примерно розходів ще, не знаю, ще доларів сто п'ятдесят точно буде, то есть в районі до тридцяточки, думаю, ми тут дойдемо цього місяці. Це просто на продукти. Я не їм лобстери, не їм омари, не їм якісь там, не знаю, ягненка на вертелі. То есть якесь там м'яско, сметанка, що-нибудь таке. Сир уже не беру, ковбаси теж. Чисто там десь, десь кофе випити, їсти захотілося, якусь шаурму взяв, що-нибудь таке. То есть не їм все підряд, в принципі. Но циферки поражають. Напоминаю, ця карточка просто на продукти. Ну і може там десь якісь штани купити, поняли? Ну, типа ж не самі дорогі, там Nike, якісь Фільді Перцеві, самі обичні, щоб ходити можна було. То есть я за, за модою сильно не ганяюсь. Угу. Тоді, следующий місяць, давайте подивимося, зараз я перегорну. Так, а що у нас тут є в следующем місяці? Ага, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Червень. Я думаю, вам видно. тридцять три триста три. Но, е, щоб не дурить вас, з цієї суми, це я був в Норвегії, тут шість тисяч ушло на пиво. Тобто Віталька зайшов в бар, трохи було там, короче, весело було. Ну так буває, нічого, сто п'ятдесят доларів ушло на пиво. Не подумайте, я все сам не пропив. Е, примерно двадцять сім тисяч ушло на їду за місяць.
двадцять сім тисяч гривень. Я, ну, нормально. Давайте далі подивимося, що робиться. Відео сильно не будемо затягувати. Е, травень, двадцять п'ятий рік, двадцять п'ять тисяч. Пожалуйста, двадцять п'ять тисяч. Да, це моя карточка, я тільки що вам прямо делав эти скриншоти. Сейчас двадцять два ноль восемь, а я вам їх чуть раніше делав. Поки мій телефон заряджав, щоб він видержав просто мої, мої эти відео, щоб він моє видержав. двадцять п'ять тисяч. Хер його знає. Це на одного чоловіка. Я живу в Вроцлаві один чоловік. Сам повністю, тут сам я живу. Ну, двадцять п'ять тисяч. Я пердолю. Тоді. О, тут уже поінтересней. Квітень. Тут вже щось похоже. двадцять одна тисяча. Це вже щось таке похоже. Ну, значить, щось я десь не той не купляв, або може десь зекономив. Таке теж могло бути. двадцять дві шістсот п'ятдесят сім березень. Так, що ми взагалі бачимо по цій статистиці? В середньому примерно двадцять дві двадцять п'ять тисяч уходить на їжу у мене на одного. Я не знаю, як ви там живете на триста злотих в місяць, як там хтось писав, чи на п'ятсот злотих. Ну, я не знаю. Я не розумію. Я кажу, не жирую, просто що-небудь собі зайшов, купив перекусить, сам щось даже готовлю. Даже не щось, а якісь там каші, макарони, там по-флотськи, по-хіроцьки. Ну, і отакі от циферки уходять. Также, давайте ще знаєте, що зробимо? Зараз зайдемо до одного умного чоловіка, і ми зараз в нього спросимо. Дивіться, є така штука, я вже у нього спрашував, тільки що, звісно, і багато ми з ним зараз не можемо побалакати. Чат G P T називається штука. Чим може допомогти? Може, він нам щось підскаже, а ви пишіть свої, ті, скільки у вас уходить, тільки реальні циферки, не мільйони, а ну як у вас виходить. Бо хата та їда вже тисяча доларів. Це, я ж кажу, це я сюди не считав розходи з доларової карточки, бо зараз серце в мене лопне, відео вам тоді не виставлю. Я туди навіть боюсь просто дивитися на ті, ті бумажки. О, привіт тобі, поздоровайся, я тебе знімаю на відео, скажи родичам всім привіт, у мене буде до тебе парочка вопросів.
Привет, рад тебя слышать. Привет твоим родным. Конечно, задавай свои вопросы, я с удовольствием помогу.
Ану на українську перейди мені, подруга.
Звичайно, давай перейдемо на українську. Як я можу тобі допомогти?
Скажи родичі вам всім привіт, і я тобі зараз буду задавати вопроси, а ти будеш мені відповідати. Тільки правдиво, а не дури мене і не юли.
Привіт усім рідним. Звичайно, я тут, щоб допомогти. Питай, і я відповім тобі щиро і правдиво.
Дивися, зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік, я думаю, ти це сама все розумієш. Так, я зараз мешкаю в місті Вроцлав. І е, можеш нам сказати, яка середня зарплата по місту Вроцлав? Ну, от там заводи, склади, не, не інженери, а сама обична робота для самих обичних людей, таких як я. На дві тисячі двадцять п'ятий рік.
У Вроцлаві середня зарплата на заводах та складах у дві тисячі двадцять п'ятому році становить від п'яти тисяч до шести з половиною тисяч злотих на місяць.
Щас.
Це залежить від посади та складності роботи. Наприклад, працівники на складах можуть заробляти двадцять чотири сімдесят злотих на годину.
Ага, двадцять чотири і сім на годину — це по умові zlecenia. Так, а якщо обычный чоловік працює по умові о праці в місті Вроцлав, наприклад, от м, давай тільки чистими, а не грязними, бо ти зараз нам понарозказуєш, а тобі всі повірять.
Зрозуміло. Якщо говорити про роботу за типовим трудовим договором, умова о праце, то середня зарплата на таких посадах у Вроцлаві може бути близько трьох тисяч п'ятсот – чотирьох з половиною тисяч злотих на місяць після сплати податків і внесків. Це залежить від конкретної компанії, галузі та досвіду працівника.
О, це ми вже з тобою прийшли до середнього арифметичного, то есть в середньому чотири тисячі злотих. Ну, я працював на заводі, получав чотири тисячі двісті. Ну, не суть. Дивися, объясни мені, пожалуйста, як, якщо, наприклад, я, жінка і маленька дитина, на жінку платять вісімсот плюс, я так розумію, допомоги, так? І як мені можна, наприклад, зняти собі квартиру в Вроцлаві? От хочу я жити в Вроцлаві, чого нет, великий город. Як я можу прожити тут своєю сім'єю, якщо на продукти у мене уходить на одного зараз примерно шістсот доларів?
Розумію твої турботи. Якщо ти жінка з дитиною, то в Польщі є різні соціальні виплати та допомоги. Зокрема, сім'ї можуть отримувати допомогу на дитину, наприклад, п'ятсот плюс. Це може допомогти покрити частину витрат на життя. Щодо оренди квартири у Вроцлаві, ціни можуть значно варіюватися в залежності від району та типу житла. В середньому оренда однокімнатної квартири може коштувати від двох тисяч до трьох тисяч злотих на місяць, залежно від розташування та умов. Загалом важливо планувати бюджет, враховуючи всі витрати на проживання, продукти, оренду та інші потреби. Можливо, варто також розглянути можливість роботи з гнучким графіком або додаткового заробітку.
Э, А скажи мені, пожалуйста, если я буду работать восемь часов на работе, потом ще буду підрабатывать, через скільки годин я буду какать стоя?
Важливо пам'ятати, що здоров'я та безпека на роботі дуже важливі. Якщо ти працюєш вісім годин, а потім підробляєш, важливо стежити за своїм самопочуттям і не перенапружуватися. Відпочинок і час для відновлення також важливі для того, щоб уникнути перевтоми. Якщо ти відчуваєш себе втомленою або маєш проблеми зі здоров'ям, краще зробити перерву і дати організму відпочити.
Ага, так, ну хорошо, це ми почули. А тепер скажи, от це заговор масонів, тільки давай не дури нас, тому що я буду злитися, якщо ти будеш нас дурити. Це заговор масонів, що от кругом зарплата в Вроцлаві тисяча доларів примерно за вісім часов робочого дня.
Розумію, що питання зарплат може бути важливим і складним. Зарплата в різних сферах та регіонах може значно відрізнятися в залежності від ринку праці, досвіду, галузі та інших факторів. В Вроцлаві, як і в будь-якому іншому місті, є різні рівні зарплат, залежно від роботи, кваліфікації та умов. Важливо орієнтуватися на реальні дані та знаходити баланс між роботою і відпочинком.
Ну, дивись, що я замітив. Я работав завод L G, я думаю, ти чув такий, це не самий лучший завод, нікому його не рекомендуй. І работав на протеїновому заводі. То есть на L G работаєш дванадцять годин, отримуєш примерно шість тисяч злотих на руки. І работаєш на протеїновому заводі за умовою праці, отримуєш чотири тисячі двісті злотих на руки. Як можна прожити на оці гроші? Снять собі хату, я не кажу там десь літати на Мальдіви, чи просто нормально жити, я не кажу купити машину. Як можна пропитатися на оці гроші і собі снять хату? От объясни мені, воно ніяк.
Досягнуто денного обмеження на використання розширеного голосового режиму. Ви можете продовжити чат у звичайному режимі.
Поняли, нема в мене платної функції. Короче, вона так нам толком і не відповіла, але я вам відвічу. Це, наверное, почти нереально. Ну, я от хрень його знаю, я от дивлюсь по собі. Я не знаю, скільки надо денег зарабатувати, щоб себе нормально чувствовать. У мене немає машини, у мене немає нічого. Просто їжа, хата, от, тисяча доларів. Я хер його знає. Фу, я вже починаю нервничать, потому що ти батрачиш на заводі, получаєш тисячу доларів. Все, от вони. Поїв, заплатив за хату. Вам яркий тому пример. Есть два варианта. Или начинать більше зарабатывать, или я тоді не знаю, який другий варіант можна придумати, или куди-нибудь десь їхати, наверное, подальше. Що ви мені скажете на таке от відео? Я не знаю, це в качестве експеримента, думаю, вам сниму, покажу свої ще розходи, приходи, вот эти вот. Ну, приходи, гріх жалуватися, в принципі, не голодний, ситий, ну, та все же, ну, якось, я не знаю даже, що вам дальше тут сказати в цьому відео, тому що я до нього не готовився, починаю нервничать, зараз буду реп читати і троїть. Будемо на цьому закруглятися, ви мені пишіть свої варіантики, якщо поставите лайк, а ще є така штука захайпить, там де коментарі, просто в бок, воно не відкривайте їх, а в бок. Я не знаю, у мене на двох телефонах є, на тому немає телефону, я вам би зараз показав, як це робиться. Короче, не знаю, що вам ще сказати, будемо закінчувати ми це відео, ви мені все пишете, я все читаю. І попробуйте мені об'яснити, подискутуємо з вами. Може, колись потім чуть позже проведемо стрім, може, не самі проведемо. Як вийде, так і буде. То я витираюсь, тому що побрився, бо був такий заросший вже, як бідуїн, борода не чосана, не стрижений. Да, я вчора трошки прозрів, тому що бабки, ну я ж кажу, нікуди їх вроді не тратиш, і отак от шістсот доларів просто. Не знаю, ви ж бачили, я вам показував, що не сильно там от скупився, вісімдесят злотих. Ну там ще м'ясо є, тепер надо олія, кофе закончилось. Зараз піду куплю олію, кофе, порошок закончився, порошок закончився, надо там буде шампуні, хіруні, і отак воно от по кругу просто і все йде. Все що-небудь закінчується, впереді зима, напоминаю, надо Ще купити собі якусь одежду буде кучерявою, ну или отсюда вас валить, десь в другому місті купить. Ну, ключове слово "купить". Также ми сюди ще не считали там дітям скинуть бабок, оці оці моменти. Це просто я вам показав на їжу і на хату. Все. У мене на этом, на этом і полномочия все, як ти казав поліцейський. Всім пока, радий кожного бачить. Всі коментарі читаю, якщо не зараз відповідаю, чуть позже, тому що можу десь бути в роз'їздах в этих всіх, знаєте, моментах. Ну, бізнес там, річ іде про трьохзначні суми. <laughs> Все, всім пока-пока.